У житті по факту треба знайти правильних три людини. Перша людина має допомагати вам працювати із вашими негативними упередженнями, із вашими когнитивними викривленнями реальності і із всім тягарем вашого минулого. Ну, це по факту психолог. Друга людина – це такий вчитель у вашій сфері. Він має допомагати вам рости як експерт і здобувати все більші регалії у вашій справі. І третя людина, вона має допомагати вам гармонізувати теперішнє та правильно ставити цілі на майбутнє. І саме ця людина перед вами я. Для цього я створила жіночий закритий клуб, в якому ми будемо досліджувати всі грані своєї сексуальності, розкривати свою жіночність, також вивчати різні свої структури. Крім цього, ми будемо ставити цілі, плани. Буду дуже багато розказувати про дисципліну, без неї, звісно, ніяк. Окрім цього, того, що кожного місяця в нас буде певна тема, запрошений експерт, кожного тижня прямі ефіри, медитації, практики, завдання. Також у вас чекають у записі лекції, медитації, завдання під ваш запит і також збірник усіх книг та фільмів, які я рекомендую.